У районі залізничного вокзалу тривають монтажні роботи. Тут будують захисне укриття.
За кошти територіальної громади міської військової адміністрації Краматорська було закуплено бетонні укриття, які будуть встановлюватися в місцях масового скупчення людей. Перш за все, це на залізничному вокзалі, де ми зараз перебуваємо, на автовокзалі і також на зупинках громадського транспорту, там, де найбільш людей перебуває, це біля медичних установ, біля ринків, ну і таке інше.
За словами Сергія Кукочки, збудують у місті три великих укриття і вісімнадцять малих на зупинках громадського транспорту.
На, приблизно на сто осіб, шістдесят п'ять сидячих місць, ну і близько тридцяти п'яти-сорока, може, можливо, більше стоячих місць. Таких укриттів буде на залізничному вокзалі два з обох боків вокзалу. Одне таке укриття буде на автовокзалі встановлено. Ну а на зупинках громадського транспорту вони будуть поменше, з розрахунку десь двадцять-тридцять осіб.
Сергій Кукочка каже, потреба в укриттях в районі залізничного вокзалу, зокрема, зумовлена відновленням залізничних рейсів у місті.
Люди, электрички пошли сейчас, люди ждут этих электричек долго по времени. Надо укрытие.
Конечно, будемо ховатися, якщо тут застане. Якщо встигнемо. Понятно? Вот так вот. А вообще это все надо, конечно. Давно надо было уже поставить, чтобы люди могли прятаться куда-то.
Всього на будівництво двадцяти одного укриття у місті виділили близько двадцяти трьох мільйонів гривень. Анастасія Галасюк, Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.